Взаємодія є однією з основних властивостей матерії. У минулому навчальному році ви ознайомились з гравітаційними взаємодіями, навчились визначати силу взаємодії тіл, використовуючи виведений Ньютоном закон всесвітнього тяжіння. Сили взаємодії двох тіл залежать від їх мас і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. Ж гравітаційна стала, яка дорівнює 6,67 помноженим на 10 у мінус 11 степені ньютонів на метр в квадраті, поділених на кілограм в квадраті. Взаємодіють між собою тіла у Всесвіті, в тому числі Земля з тілами, що перебувають на її поверхні, або у космічному просторі. Гравітаційна стала є дуже малим числом, тому гравітаційні взаємодії проявляються тоді, коли обидва тіла, що взаємодіють, або хоча б одне з них, мають велику масу. Крім гравітаційної, існують інші взаємодії, в чому легко переконатися. Підвішуємо горизонтально на нитці ебонітову паличку. Підносимо до неї таку ж паличку. Ніякої взаємодії ми не спостерігаємо. Гравітаційна взаємодія паличок існує, але вона настільки мізерна, що виявити її ми не можемо. Тремо обидві палички хутром і повторюємо дослід. Як бачимо, вони відштовхують. Натираючи палички, ми не змінили їх маси, такою ж залишилась відстань між ними. Це означає, що ми маємо справу з іншою, негравітаційною взаємодією. Ученими були проведені досліди зі склом, алмазом, рубіном, гірським кришталем та сотнями інших речовин, і теж були виявлені подібні взаємодії. Ще давньогрецький математик Фалес Мілецький помітив подібні властивості в бурштину. Англійський вчений Уільям Гільберт, який одним з перших систематично дослідив такі явища, запропонував назвати їх електричними, за грецькою назвою бурштину – електрон.
Дослідами було встановлено три важливі факти. Натирання однієї речовини іншою не є обов'язковим. Електричних властивостей тіла набувають при тісному контакті, який при терті лише посилюється. При контакті, терті, обидві речовини набувають таких властивостей. Електричних властивостей набувають при терті не всі тіла. Потрібно експериментально підібрати пари тіл, наприклад, бурштин і хутро, скло і шовк тощо. Прослідкуйте уважно за двома дослідами. Результати дослідів переконливо свідчать, що електрична взаємодія може бути різною. Тому необхідно ввести фізичну величину, яка була б мірою взаємодії. Такою величиною є електричний заряд. Електричний заряд – це фізична величина, яка є мірою здатності тіл до електричної взаємодії. Позначають заряд символом Q. Тіла, яким надали електричний заряд, називають наелектризованими. Надання тілу заряду, наприклад, при терті, називають електризацією тіла. Заряд, як і будь-яку іншу фізичну величину, необхідно вміти вимірювати. Для цього, перш за все, потрібна одиниця вимірювання заряду. Одиницею вимірювання електричного заряду є кулон. Спосіб її визначення ми розглядатимемо на наступних уроках. На практиці використовують частинні одиниці. 1 мілікулон дорівнює 10 у мінус третьому степені кулона. 1 мікрокулон дорівнює 10 у мінус шостому степені кулона. 1 нанокулон дорівнює 10 у мінус дев'ятому степені кулона. Одиниця заряду названа на честь французького вченого Шарля Огюстена Кулона.
Ведучи мову про електричну взаємодію, ми не звертали увагу на одну важливу обставину. Тіла, яким надали електричні заряди, взаємодіють на відстані. Якщо тіла взаємодіють на відстані, це означає, що навколо кожного з них існує поле, через яке відбувається взаємодія. Навколо наелектризованих тіл існують електричні поля. Якщо заряджене тіло помістити в електричне поле, на заряд діє сила в цьому полі. Електричне поле – особлива форма матерії, що існує навколо заряджених тіл і через яку відбуваються електричні взаємодії. Щоб надати тілу електричний заряд, не обов'язково натирати його іншим тілом. Можна, торкнувшись до нього зарядженим тілом, передати йому частину заряду. Це добре видно з досліду з паперовими смужечками, прикріпленими до пластинки султаном. У проведеному досліді надання тілу заряду ми виявили за допомогою клаптиків паперу. На практиці для цього використовують електроскоп, дві смужки паперу або фольги, закріплені на металевому стержні і опущені в скляну баночку. Як користуватися електроскопом, видно з досліду.
Заряджену кулю з'єднуємо з електроскопом металевим стрижнем. Електроскоп не є чутливим приладом, тому користуються електрометром, в якому рухається легенька стрілка. Відхилення стрілки можна порівнювати за допомогою шкали. Щоб заряди, які можуть бути на корпусі електрометра, не впливали на стрілку, корпус приладу з'єднують із землею. Як впливає заземлення корпуса електрометра, обґрунтуйте через 10 секунд. Відповідь авторів. Заряд, що випадково з'явився на корпусі електрометра, піде у землю. Таким чином, заземлення забезпечує відсутність заряду на корпусі. Учені Уільям Гільберт та Отто фон Геріке, досліджуючи взаємодію заряджених тіл, виявили, що в одному випадку тіла притягуються, а в іншому відштовхуються. Проведемо кілька дослідів. Заряджаємо султани за допомогою скляної палички, натертої шовком або папером. Спостерігаємо взаємне відштовхування. Заряджаємо султани від ебонітової палички, натертої хутром. Як бачимо, вони відштовхуються. Передаємо одному султану заряд від ебонітової палички, іншому від скляної.
Султани притягуються між собою. Французький вчений Шарль Дюфе встановив, що на ебонітовій паличці, натертій хутром, і скляній, потертій шовком, виникають неоднакові заряди, тобто заряди є двох типів. На ебонітовій паличці, натертій хутром, одержимо заряд, який відрізняється від заряду на скляній паличці, натертій шовком або папером. Заряди, які збираються на скляній паличці при натиранні папером або шовком, назвали позитивними. Їх позначають знаком плюс. Заряди, які отримані на ебонітовій паличці при натиранні хутром, назвали негативними, їх позначають знаком мінус. Одноіменні заряди між собою відштовхуються, а різноіменні притягуються. Проводячи досліди з електризації, ми не попередили, що тіла, які набувають електричного заряду, повинні бути сухими, тому що при великій вологості досліди з електризації не завжди можуть бути вдалими. Учені виявили, що при значній електризації тіл між ними спостерігають іскрові розряди, предмети іноді можуть світитися.
Існують механічні та електричні пристрої, за допомогою яких можна на тілах накопичувати великі електричні заряди. Якщо заряджене тіло з'єднати металевим дротом із землею або торкнутися його рукою, воно втратить заряд, тому що він практично повністю переходить у землю.